Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостям мого каналу, усім привіт! Вітаю усіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, щоб були всі здорові, щасливі, щоб збувалися усі мрії, щоб настала в нас перемога і мирне, чисте небо над усіма. Ну, саме головне, бажаю усім міцного, міцного, міцного здоров'я. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся, буде багато цікавого, може, кому треба буде розсади клубнички. Є 30 сортів клубнички ми посадили, будемо дивитися, як вона в нас буде вже цього року рости, як вона буде давати яку ягідку, клубничка. І садили виноград, будемо викопувати з-під землі. Подивимося, як прийнялися наші троянди і так далі. Ожину, малину садили, все буде. Тільки буде туди далі весною. А зараз покамість так. Дивимось, як розвиваються наші орхідейки. Цвітоносів цього року багатенько. Трошки обсипають бутончики, бо світло то є, то немає, виключають трошки. Але нічого. І так, дякувати Богу і за це. Дивіться, яка красунечка розпустилася на день народження моє. Порадувала мене. Ось розпускається ще в неї два бутончика, і ще два є. Є розгалуження. І ще лізе новий-новий цвітоносик. Виключила спеціально лампочку тут, щоб вам показати ось цю красотулечку таку. Це мультяшка, квіточка невеличка, але дуже така вона класна. Вона на камері чуть-чуть світла, а так вона прям така бархатна-бархатна темна. Так, дивіться, орхідейки, я вам вже казала, на цвітоносиках. Ця орхідейка випустила тут отакий облиственний цвітоносик, виріс корінчик. <laughs> Чудить. А цвісти, відколи я її взяла на оцінки, я ще не бачила. Бачу, що бутони темні, певно, що фіолетова, але вона ще не цвіла в мене. Вже років 3, і вона не цвіте. Вона набирає бутони, обсипає бутони, набирає, обсипає. Ось в неї новий цвітоносик з бутончиком. Не знаю, що їй не так. Бігліпчик на бутончиках, сорфсонг на цвітоносику і бутончики є, там біленька.
Фронька. Тут вона на старому цвітоносі пробудила, не обрізала. В неї вже цей цвітонос різаний, перерізаний вже драбинкою. Ну, ще росте. Я тільки збираюсь обрізати, вона дорощує кінчики, бутончики і знову залишається. Ну, вона видала ще й новий цвітоносик он в неї. Теж такі всі плямисті квіточки. Зараз я піднімлюсь трошки вище і вам покажу детально. Так, ну ось, піднялася я вище. Ось такий в неї тут цвітоносик. Теж з такими розгалуженнями. Вона ще дорощує. Там листочок відсушується. Бачите, правильно, з кінчика сушиться до шийки. Так повинно бути. Не від шийки до кінчика, а з кінчика до шийки. Вона відсушує листочок, тому що я її пересадила, і вона, виходить, вкорінюється, з'їдає один листочок. Далі, ось така з темними бутончиками на цвітоносику. Я вже позабувала, де яка. Не знаю, будемо спостерігати, хто це. Далі ось ця з двома цвітоносиками. Красотулечка. Теж бутончики надуваються. Будемо дивитися, як вона в нас зацвіте. Так що більшість орхідейок всі на цвітоносиках. Так, і ось тут теж ця в нас орхідейка, ми її травили червоного кліща. Я вивела, скільки перепробувала різних способів. Допомогло тільки, брала самогонку 50 градусів, стирала листочки, чекала 15-20 хвилин, змивала під теплою водичкою. Через 3 дні знову так, таких було 3 обробки. І потім ще протравила від кліща, купляла, не пам'ятаю, як називається, не пам'ятаю, не можу сказати, не пам'ятаю, як називається препарат. І один раз ще протравила. І все, в неї вже гарні блискучі листочки, нічого її не їсть. Вона видала новий цвітоносик, там ще на старому попробужувалося трошки. Так що цвіте. Далі, ось ця красотка. Зараз. Так, ось ця красоточка, я вилізла, щоб показати вам ближче. Вона в мене висіла на балконі під верхом, і вона трошки в неї пригоріли листочки іменно від гарячого повітря. Ось цей листочок, і з цієї сторони ось цей листочок, бачите, половинку. І вона вже їх відсушує. Ну так, в неї шийка чистенька. Бачите, тільки ось цих два листочка. Цей листочок вже можна, напевно, що забрати. Один. Бачу, він вже, ага, ще не хоче віддавати. Ну, вже з цієї сторони, бачу, надірвався листочок. Ось. Ну, шийка в неї чистенька. Вона з цвітоносиком, все добре, тургор в неї класний, блискуча, все прекрасно. Це Violet Queen. Далі Red Lip на цвітоносику, попугайчик на цвітоносику. Так. Далі ось ця красотулька, це з трьох перших моїх орхідей. Тут вона доростила. <coughs> У неї був такий класний цвітонос. Хто був на каналі мому, зразу той бачив, як вона цвіла ось такий в неї був гарний цвітоносик. І вона он видала новий цвітонос. Далі. Аладдінчик на цвітоносику. Теж цвітоносик з діточки. Я її купувала на оцінки, з точки росту був цвітонос, і вона випустила діточку. Ось цей моушен на цвітоносику. Котик бастує цього року, тільки ось бачу, буде два бутончика, вреднічає. Така гарна, гарненький такий креслатий, корнів повний горшок і щось вреднічає. Далі, моя сама перша моя орхідейка. Ось вона. Така вона велика. Її вже треба буде пересадити великий горшок. І вона теж ось такий в неї класний цвітонос. Дуже вона мені подобається, як вона цвіте. Така вже класна. <coughs> Теж на цвітоносику. Це Согою Кідан розова. В неї новий цвітоносик ось. І ось там два, пробудилося дві почечки на старому цвітоносику. А ось той цвітоносик, це від тої розової, що дві квіточки. Ось тої. Так, показала. Далі. Далі, далі. Тут теж всякі-всякі-всякі орхідейки. Ще є фронічка, теж така канапушка. Не знаю. І тут канапушка, і там канапушка. Обично в неї такий з розовинкою є такий відтінок, а щось цього року вона якась зовсім на себе не похожа. Мало світла, я так думаю. Ось ця ще цвіте. Так, далі. На цвітоносиках ось ця красотка. Це в неї два цвітоноса. Вона літом дуже класно цвіла, мультяшка жовта. І були діточки. Далі ось там цвітоносик, ось тут цвітоносик теж є. Так що помаленьку росте. Думаю, може, трошки ще й даже поцвіте. Трошки скидають бутончики. Ну, нічого. Думаю, будемо цвісти. Так, орхідейки в кухні теж набирають бутончики. Це жовтенька така з красною, по-моєму, губкою. То пірат Пікот на цвітоносі. Тут Санта-Клаус, чи як кажуть, бігліп, не помню. Ось так. Теж всі, майже всі, не майже, а всі на цвітоносиках, тільки, по-моєму, дві, чи що без цвітоносиків. Ось так. Тут теж всі з цвітоносиками. Ось там цвітоносики. Клопеня наше тільки без цвітоноса. А ні, це не клопеня, во клопеня. Такий гарний, великий, но цвітоносика немає ще поки. Ну, немає, немає. Значить, буде цвісти пізніше. Це бігліпчик білий. Ось. Всі на цвітоносиках. Також чекаю, коли вони вже зацвітуть. І вони так повільно вже, ну прям повільно ці бутони надувають, і вже і влаги їм вистачає. І не знаю, що. Може, то, що прохолодно в хаті, 17-18 градусів, не так аж тепло. І я думаю, таке зв'язано з тим, що прохолодно в хаті. Тут в мене наверху, я вам розказувала, такі всякі всілякі, там жовта цвіте каскадниця. Було 12 бутонів, я 6 обломала. І ось ще розпускається. Це стрійці зацвіла, теж вам вже показувала. Це друга стрійці, що цвітонос з точки роста був. Теж про них є, це бабочка.
Про трійцю є на каналі вже відео, не одне, як вони розвивалися, коли ми їх взяли. Ось, як вони помаленьку розвивалися. І ось з трійці теж третя. І вони вижили всі три. І всі три цього року на цвітоносах. Одну я вже бачила, цвіла того року літом, а дві я ще не бачила, як вони цвітуть, бо вони в одної був цвітонос точки росту, а в другої, і вона видала дітку бокову, а друга переродилася на верхушки, точно так само, як ось ця переродилася на верхушки. Получається, була орхідейка на реанімації, і вона ось на верхушки видала дітку, і дітка теж вже цвіте. Орхідейки перероджуються. Якщо вони не можуть восстановитися так, то вони, виходить, виростає маленький листочок, потім з центра, потім більший, більший, і орхідейка перероджується. Таке теж буває. Так, пішли далі. Так, це в мене полочка тут. Я вам її теж вже не раз показувала. Тут в мене бальзамінчики, стрептокарпуси, фіалки, фуксія. Що в мене ще тут? Орхідеї, королівська пеларгонія та багато чого, в общем. Ой, боже, боже, думаю, нащо мені його стільки всього? Буду зменшувати кількість 100%. На другий рік стільки не буде всього. Лишаться тільки там орхідейки, бігонія. В принципі, опять все то саме. Так, як завжди. Треба зменшити, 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 і лишається все то саме. Так, ось такий гарний теж тут цвітоносик. Це в нас чармер. Ось такий в нього гарнесенький цвітоносик з розгалуження. Далі Сого Юкідан продовжила ось цвітонос. 6 бутонів буде. І діточка випустила теж цвітоносик. Далі Сексі Пінк теж на цвітоносику. Від неї є діточки, ростуть, малявочки. Теж на цвітоносику. Гарний такий цвітоносик, 2, 4, 6 бутонів. Ну, не знаю, аби тільки світла вистачило. Далі діамант на цвітоносику.
Hot Kiss. Ось діточка на цвітоносику, у нього такі грубі корні прям почали рости. Це бальзамінчики починають знову викидати бутончики. Треба їх вже полити, бачу, срочно. Добре, що подивилася. Далі в нас тут піларгонії. Зараз я виключу лампу. Оп, щоб було видніше. Ось так красотульки піларгошечки зацвіли. Квіточки такі немаленькі, гарні великі квіти. І ось там далі буде розпускатися чорна. А ті ще не знаю, які будуть розпускатися, але вони всі-всі на бутонах. Всі на бутончиках стоять. Так що будемо дивитися, які ще розпустяться. Так. Далі, тут теж в мене все на цвітоносиках. Реанімашки покамість стоять. По-моєму, там лізе даже листочок. Не знаю, чому. А може, ні. Ну, будемо спостерігати. Тут ніби корінчик хоче, прокльовується. Ой, не знаю. Будемо спостерігати. Це ця орхідейка, що я брала мамі, і вона розсипалась від холоду. І, як кажуть, на помилках вчаться, ну, все одно жалко берем. Це покажу вам в другому відео, що я знов на свою голову взяла. Ну, так, це Violet Queen ще одна. Це наша побита, колись ми брали теж, про нього є відео, як вона була дуже побита. Коли її перевозили, сильно дуже її побили. На оціночки ми брали, квіти були такі побиті всі. Про неї теж є відео. Вона з діточками, в неї є дві прикореневих діточки і цвітоносик. Так що, хто хоче не пропустити, як появляються прикореневі діточки, я підживлюю одною підживою. Я її ще провіряю. І як тільки я впевнюся, що в той час і та піджива, і виростають дітки прикореневі, так я вам про нього розкажу і скажу, що, коли і як робити. Так що, хто не підписаний, підписуйтеся ще, щоб не пропустити цю підживу. Так, дивіться, ось такий теж гарний цвітоносик розгалужений.
Ось такий. Далі, ось ця красотулька, в неї аж три цвітоносика. Ось, раз, два, три. І ось ця красотулька, в неї два цвітоносика. Один на другому росте. Теж класні розгалужені. Дуже їм подобається ця лампа. Питали мене, скільки в мене висота. Висота, приміром, десь, я, напевно, про це зніму окреме відео, яка в мене лампа і яка висота полочки. По-моєму, 70 сантиметрів. Но я про це знімлю окреме відео, може, ще й сьогодні. Це ось бігліпчик. Теж він дуже гарно цвів літом на дві гілки. Ось так пробудив почечку. І дивіться, скільки бутонів. Це хто не знає, чи зрізати, чи не зрізати цвітоноси. Я вже казала, я не зрізаю. Зрізаю тільки тоді, коли вони висихають. Орхідейка з них забирає поживні речовини, бо коли вона випускає цвітоносик, вона дуже багато сил тратить на цвітонос. А потім, коли вона вже вирішує, що він їй не потрібний, вона з нього всі поживні речовини забирає. Теж ось такий, що був кукурузкою, гарний цвітоносик. Ця побита теж ось трошки мені покапризнічала. Там в неї росте теж новий цвітонос. <coughs> Лего Фантастик з цвітоносиком. Ось там цвітоносик, ось там цвітоносик. Ось такий красавчик вже розпустив дві квіточки. Теж з почечки. Дивіться, який класний цвітонос. Скільки ще бутонів. І це він пробудив з почечки. Так що я ніколи не обрізаю старі цвітоноси. Обрізаю, коли засушує орхідейка. Ну, це вирішувати кожному, хто вирощує. І ось там теж орхідейка попробуджувала ось почечки. Буде теж гарно цвісти. Нових цвітоносів нема, ну старі, на старих цвітоносах буде цвісти, повірте, не гірше, ніж на нових.
Ось такий у нас обзорчик. Такі красотульки. Ця прям така чорна-чорна, гарна. Реанімашечки ще стоять. Я їх поставила ось так над водичкою. Там водичка. І тяжі водички трошки. І покамість теж стоять. Чуть-чуть тургор втратили, але покамість стоять. Нехай. Леодорка помідорка з діточкою. Діточка розвивається дуже класно. Всі корінчики розкуклені. І я бачу, на остальних орхідейках теж всі корінчики порозкуклювані. Може, дійсно від лампа хороша їм підходить. Прям і тут дивіться, які корінчики класні. І ось на ці орхідейки. І ось тут прям такі жирні, класні корінчики. Підживлювати я їх підживлюю тільки два рази на рік, я вам вже казала, а постійно просто поливаю водичкою з акваріума. І все. Весь уход. З бубном коло них не танцюю, полила, від полива до полива і все. Пилюку, коли виходить, тоді витерла, не виходить, не витерла. Не люблю бігати з бубном, як кажуть. І нічого, і ніби гарно на цвітоносиках, гарно ростуть. Не дуже такі вони маленькі, я вам скажу. Кожний рік вони все стають лопухатіші і думаю, куди їх вміщувати. Все, всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Ще раз, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Будемо дружити. Всім хорошого дня. Пока-пока.